До повномасштабного вторгнення в Україну Росія готувалась роками. Вона підривала наші склади зі зброєю, саботувала її виробництво, корумпувала чиновників, фінансувала агентурні мережі. Росіяни були впевнені, що зрадники, яких вони роками готували, допоможуть їм взяти Україну без спротиву. І варто визнати, що таких зрадників виявилось доволі багато, не настільки, аби відіграти вирішальну роль, менше з тим. Частина з цих зрадників уже виявлена та притягається до відповідальності. Частина ще ні. Частина досі залишається безкарною, попри численні факти, що викривають її у співпраці з ворогом. Про декого з таких людей я вам розповідав у попередніх відео і продовжую це робити зараз. Адже ми повинні нівелювати російський вплив та викрити колаборантів, діяльність яких продовжує загрожувати нашому існуванню як держави, як нації. Я вважаю, що нам потрібна антиросійська люстрація, аби люди з очевидними зв'язками з росіянами були позбавлені будь-яких посад та будь-якого впливу на державу. Це не просто питання національної безпеки, це питання самозбереження. Я розповім вам про державне підприємство «ТУРБОАТОМ», нині українські енергетичні машини, і покажу, як це державне підприємство допомогло відремонтувати найбільшу атомну станцію Росії, а також як його менеджмент блокує ремонт наших атомних станцій американським гігантом General Electric, що значно допомогло б нам в отриманні допомоги від Сполучених Штатів та підвищенні потужності виробництва електрики. І в час, коли українські дипломати переконують весь світ запровадити санкції стосовно Росатому, росіяни кажуть: да ми самі в Україні покупаємо. Чи варто казати, як ми при цьому виглядаємо? Тепер трохи інформації для розуміння загального контексту. В Україні є низка підприємств, які незалежно від форми власності за фактом завжди контролювались росіянами. Менеджмент таких підприємств свідомо роками працював на ворога. Після повномасштабного вторгнення деяких зрадників було викрито. Наприклад, колишнього гендиректора Антонова Сергія Бичкова. Без нашого Антонова російські літаки Ан не могли б літати. Або В'ячеслава Богуслаєва, власника та директора Мотор Січі. Двигуни Мотор Січі так само критично важливі для логістики росіян. Українські енергетичні машини критично важливе для росіян підприємство, оскільки виготовляє турбіни для російських атомних станцій.
Це держпідприємство продавало їх росіянам після 2014 року і навіть намагалося це робити після повномасштабного вторгнення. Будівництво атомних станцій – це один з головних важелів впливу Росії на міжнародній арені. Будуючи атомні станції, скажімо, в Туреччині чи Єгипті, Росія використовує їх як зброю, виставляючи країнам вимоги щодо лояльності. І ці країни вимушені приймати такі вимоги. Не дивно, що для росіян контроль над українським турбоатомом, який виготовляє турбіни, був і залишається критично важливим. Тут варто нагадати, що українській державі належить трохи більше, ніж 75% українських енергетичних машин. Майже 6% акцій належать громадянину Росії Валерію Валандіну. Раніше цим пакетом володіла кіпрська Biscone Ltd, афілійована з холдингом «Силові машини» російського олігарха Олексія Мордашова. Сам Валандін входив до структур «Сєверсталі» Мордашова, був головним бухгалтером компанії. Також Валандін був членом ради директорів «Согаз-Мед», страхової компанії в групі «Согаз», до складу правління якої входив двоюрідний брат Путіна. 15% акцій підприємства належать пов'язаному з олігархом російського походження Костянтином Григоришиним інвестфонду «Сьомий» під управлінням компанії «Сварог Asset Management». Крім того, щільні зв'язки з росіянами має колишній партнер директора українських енергетичних машин Віктора Суботіна по Мегабанку, а також власник компаній-постачальників складових для обладнання Укренергомашин, колишній народний депутат Максим Єфімов, який нещодавно склав мандат. Разом зі структурами російського державного атоменергомашу він донедавна володів українським акціонерним товариством «Енергомаш Спецсталь», яке виготовляє ротори високого тиску для турбін атомних електростанцій. Також Єфімов є співвласником Старокраматорського машинобудівного заводу та Краматорського заводу важкого верстатобудування. Енергоінвестхолдинг, який пов'язують з Єфімовим, володіє 60% підприємства «Донбасенерго». У 2012 році з Януковичем велись активні перемовини щодо купівлі турбоатому росіянами. Але тоді цього не сталося і 75% акцій підприємства залишились у власності держави. Проте майже 25% акцій підприємства були зосереджені в руках різних російських бізнесменів. Враховуючи це, росіяни зробили все, аби забезпечити лояльність менеджменту підприємства. І, схоже, це їм вдалося.
З 2007 року незмінним директором підприємства є Віктор Суботін. Так, майже 20 років цим стратегічним підприємством керує одна людина. Суботін – старий комсомольський функціонер, дуже гнучка персона і просто чемпіон з політичної мімікрії. З 84 по 88 роки він був першим секретарем Московського райкому комсомолу міста Харкова. В 88-90 роках першим секретарем Харківського міського комітету комсомолу. В 90-91 роках начальником Харківського обласного управління господарських органів ЛКСМ України. У 2006 та 2007 роках Суботін балотувався до Верховної Ради 6 та 7 скликань від Соціалістичної партії. У 2010 році був обраний депутатом Харківської обласної ради 6 скликання від партії регіонів. У 2015 році балотувався до Харківської обласної ради 7 скликання від блоку Петра Порошенка. А 25 вересня 2020 року був зареєстрований як кандидат в депутати Харківської міської ради від партії «Слуга народу». Нас важко здивувати, адже ми знаємо багатьох пристосуванців в українській політиці, але навіть на їхньому фоні гутаперчивість Суботіна вражає. Тепер, власне, до суті справи. Як я й казав, наразі є всі підстави вважати, що незмінний з 2007 року директор Турбоатому Суботін допоміг росіянам відремонтувати та збільшити до рекордної потужності свою найбільшу атомну станцію – Балаковську АЕС. Ця атомна станція розташована біля кордону з Казахстаном. Її особливість – 4 потужних реактори, турбіни для яких свого часу виготовив український Турбоатом. Цей факт унеможливлює безпечний ремонт чи удосконалення цієї атомної станції без участі українського підприємства. В моєму розпорядженні опинився лист Турбоатому керівництву Балаковської АЕС, яке в 2021 році, ймовірно, розглядало можливість використання під час ремонтних робіт запчастин не українського виробника. За словами представника Турбоатому, це поставило б під загрозу безпеку експлуатації АЕС. Власне, контракт на поставку був укладений між ООО «Комплект Енерго» та концерн «Росенергоатом» в 2021 році. У свою чергу, «Комплект Енерго» спокійно купувало у Турбоатому всю необхідну для Росенергоатому продукцію, і взагалі Турбоатом показав неймовірне рвіння виконати саме цей контракт на постачання, причому титанічне прискорення відбулося якраз перед початком повномасштабного вторгнення. Перед вами діаграма постачань. Зверніть увагу на різке збільшення обсягів. Також я отримав дані щодо всіх поставок Турбоатому за кордон. І доволі дивно було з'ясувати, що Турбоатом здійснює офіційний експорт в Росію.
Не менш дивним було відкриття факту, що ще 23 лютого 2022 року три останні фури з продукцією для Росії перетнули кордон. Лише за неповний лютий 2022 року Турбоатом офіційно здійснив майже стільки ж постачань до Росії, скільки за останні 2 роки разом узяті. Дивний збіг, вам не здається? Таке враження, що про повномасштабне вторгнення було відомо не лише росіянам, а й керівнику Турбоатому, який зробив все, аби якнайшвидше виконати контракт. Цікаво, що повномасштабне вторгнення аж ніяк не вплинуло на росіян та посередників, які спокійно продовжили постачати обладнання від Турбоатому. Важливий момент. У контракті з росіянами змінено кінцеву дату відвантаження з 2022 року на червень 2025 року. Виникає логічне питання, для чого росіянам сподіватись на подальші поставки від українського державного підприємства, якщо існує повне торгівельне ембарго? Відповідь очевидна, бо вони розраховували і, схоже, все-таки отримали продукцію Турбоатому. І ця російська новина є підтвердженням цього. Тобто ми бачимо, що найбільша атомна станція Росії стала ще потужнішою завдяки ремонтним роботам, які могли стати можливими лише у співпраці з Турбоатомом. Про власну участь у модернізації російської АЕС фахівці Турбоатому навіть написали наукові статті. Тож, чи міг Турбоатом і далі, попри повномасштабне вторгнення, постачати продукцію в Росію? Якщо вірити офіційній інформації підприємства – ні. Всі зносини були припинені в останній день перед вторгненням. Проте в реальності цілком міг постачати і далі. Ось один зі шляхів обходу ембарго. В переліку експорту підприємства до Казахстану, на кордоні з яким стоїть Балаковська АЕС, значиться обладнання дуже подібне до того, що мало бути поставлене росіянам. Я не виключаю, що ці деталі дійсно були використані саме в Казахстані, але ми не можемо ігнорувати те, що Казахстан давно став країною, яку називають однією з основних для Росії в контексті обходу санкцій. Чи логічно припустити, що це поширюється і на критичні для Росії товари? Цілком. Можливо, причетність українських енергетичних машин до ремонту Балаковської АЕС опосередковано підтверджує і мовчання Суботіна. Він і словом не обмовився, що найбільша АЕС Росії завершила ремонт без Турбоатому. Уявімо, що Суботін таки не причетний до ремонту російської АЕС. Тоді він мав би на все МАГАТЕ, на весь світ кричати, що атомна станція росіян є небезпечною.
Адже саме це він заявляв у згаданому вище листі Росенергоатому, що без обладнання Турбоатому Балаковська АЕС є небезпечною. Якась реакція мала б бути, адже як так відремонтували українське обладнання без нашої участі, ще й на атомній електростанції? Щонайменше це мало б свідчити про крадіжку креслень, технологій. Але таких заяв немає і, схоже, не буде. І я підозрюю, що коли міжнародні експерти таки потраплять на Балаковську АЕС, вони побачать там свіже обладнання українського Турбоатому. Втім, я впевнений, що українські спецслужби мають достатньо можливостей, аби перевірити ці факти. Тож, можливо, ми дізнаємось про все набагато раніше. Крім можливих постачань обладнання для російської АЕС, до Турбоатому є питання у контексті саботажу співпраці України та США в атомній енергетиці. Нещодавно міністр енергетики України Герман Галущенко анонсував на 2024 рік початок будівництва великих блоків для атомних станцій. Проєкт буде реалізований у рамках співпраці з країнами Заходу, зокрема Сполученими Штатами Америки. Ось цитата пана міністра. Серед завдань на цей рік міністерство виділяє децентралізацію та нарощування потужностей розподіленої генерації електроенергії, зокрема завдяки установці газових турбін. Також ми продовжимо ремонтну кампанію та заміщення високовольтних трансформаторів на підстанціях системи захисту. Енергоатом і Westinghouse відстоюють ідею будівництва нових атомних енергоблоків в Україні за технологією AP1000, що сприятиме енергетичній незалежності від Росії та посилить економічне співробітництво зі Сполученими Штатами. Відповідні заяви про наміри зробили президент Енергоатому Петро Котін та головний виконавчий директор Westinghouse Electric Company Патрік Фрагман в червні 2022 року. Розрив української атомної енергетики з Росією був довгим і дуже болісним. 17 березня 2016 року відбулося перше повне завантаження всіх трьох блоків Південноукраїнської АЕС ядерним паливом американської компанії Westinghouse. Це був початок відходу України від повної залежності від російського ядерного палива. Вже в 2016 році 5 з 13 поставок палива мало надійти саме від американців. Зрозуміло, що будь-які дії України з реалізації енергетичної незалежності не могли б відбутися без спротиву з боку Росії. Тому кремлівські спецслужби запустили інформаційну кампанію в ЗМІ для дискредитації переходу на паливо Westinghouse, яке нібито не підходить для старих радянських реакторів і може привести до екологічної катастрофи. На платформі видання Лента.ру Вийшов матеріал про стан атомної енергетики України, повний маніпуляцій і викривлень даних. Зокрема, російські пропагандисти поширили фейки щодо практики продовження експлуатації ядерних реакторів, надали недостовірну інформацію про відкладення кредиту «Енергоатому» на 600 мільйонів євро та про відсутність ліцензії у Holtec International, з якою Україна підписала меморандум про зберігання ядерних відходів. І, що головне, припинення роботи всіх трьох блоків Південноукраїнської АЕС після першого завантаження палива американської компанії Westinghouse. 22 квітня 2016 року кремлівські пропагандисти розповсюджували новину, що Україна готує світу новий Чорнобиль. В ній повідомлялося про те, що Україна нібито продовжує відмовлятися від усього російського, навіть шкодячи собі та світові. Одним з прикладів чого є перехід з російського ядерного палива на паливо американської компанії. На той час Росія продовжувала залишатися основним постачальником ядерного палива. Це близько 64% від усього об'єму. У Westinghouse, відповідно, 36%. Хоча паливо цієї компанії без усіляких нарікань експлуатувалося вже на 6 українських енергоблоках. Однак ключовою важливою темою для повного розриву відносин з Росією в атомній енергетиці є не паливо для енергоблоків, а їхнє надскладне технологічне устаткування, зокрема турбіни, які виробляють електричну енергію. Виробником таких турбін в Україні і є українські енергетичні машини. Хто в курсі, наскільки це політично важливо та чутливо, знають, що такий контракт міг би піти на користь Україні. Американці часто питають, який економічний зиск з нашої країни. І ось такі контракти у подальшому відбиваються великою допомогою. Це свого часу розумів навіть Порошенко, який вирішив купувати у General Electric тепловози. Тоді також критикували цю угоду, оскільки буцімто місцеві компанії можуть зробити те саме. Хоча насправді у місцевих компаній не було ні відповідної якості, ні виробничих потужностей. А сплачені в США кошти все одно повертались Україні через міжнародну допомогу та політичну прихильність штатів. Аналогічна ситуація зараз із General Electric. Контракт на постачання турбін від компанії, здавалося б, дрібниця, але насправді істотно підвищує наші шанси на отримання пакету воєнної допомоги від Сполучених Штатів. Крім того, безпосереднім постачальником турбін мала стати філія General Electric в Польщі, і це дуже допомогло б нашим двостороннім відносинам. А до переліку критичних вантажів додалося б також атомне обладнання. Цій перспективі активно протидіють не лише росіяни. На превеликий жаль, активний спротив є і всередині країни. Зокрема, з боку керівника українських енергетичних машин пана Суботіна, який обіцяє зробити ці турбіни, хоча насправді Турбоатом не може їх виготовити.
Адже зараз мова йде про заміну саме виготовлених в Росії турбін, які Турбоатом ніколи не виробляв. Проте виробляв польський виробник, придбаний американцями. Така позиція радше схожа на саботаж, ніж на якісь конструктивні дії. До речі, пан Суботін дуже любить хизуватися, що йому ще в 2017 році заборонили в'їзд до Росії. Але ця заборона жодним чином не вплинула на співпрацю Турбоатому з росіянами. І лише за 2 роки перед повномасштабним вторгненням він здійснив 104 окремих постачання до Росії. Не через треті країни, а офіційно, напряму. Найцікавіше, і це дійсно важливо, що половина з цих постачань припала на останні 3 тижні перед повномасштабним вторгненням. Та й загалом ми чудово розуміємо, що ці заборони на в'їзди чи навіть кримінальні справи в Росії або санкції є часто нічим іншим, ніж грою Росії з прикриття своїх людей в Україні. Підстави перебування Суботіна на посаді очільника Турбоатому залишаються не лише політичною, але й юридичною загадкою. Ось так виглядає наказ про його призначення, на який досі посилається в усіх тендерних документах. Так, це документ 2007 року російською мовою про самопризначення. З того часу помінялася вся нормативна база про акціонерні товариства, наглядові ради і тому подібне. Навіть назва самого підприємства змінилась з Турбоатома на українські енергетичні машини. Але цей папірець чомусь досі вважається дійсним. Як це взагалі можливо, мені не зміг поки що пояснити жоден корпоративний юрист. І тут виникає питання до Кабміну, зокрема до міністра економіки пані Юлії Свириденко, до сфери управління якої належить Турбоатом. Якщо ви вважаєте, що Суботін має обіймати цю посаду, то призначте його вже офіційно, по-людськи. Але якщо ви не наважуєтесь зробити це через його зв'язки з Росією, звільніть уже нарешті. Якщо ви проти контракту з General Electric, скажіть про це публічно. Якщо за, укладіть його. Це той випадок, коли, будучи нейтральним, уряд за фактом допомагає ворогу. Адже ця нерішучість не лише коштує Україні аргументів для отримання допомоги від Сполучених Штатів, вона також надає росіянам аргументи для уникнення санкцій. Якщо росіяни показують, що самі успішно возять обладнання з України, то як ми переконаємо Захід не продавати туди своє обладнання? І як ми збираємось просити кошти чи донорські внески на відновлення нашої енергетики, коли ось такі перевертні в державних компаніях роблять все для ремонту ворожої енергетики? Росія вже знищила величезну частину нашої енергетичної системи.
Віднедавна ми є офіційним імпортером електрики. Схоже, нам не уникнути віялових відключень. І якби ми ще в 2022 році уклали контракт з General Electric на ремонт Хмельницької атомної електростанції, то наші проблеми були б значно меншими. І, до речі, переконувати американців надати нам додаткове ППО на поставлене ними ж обладнання теж було б значно простіше. В Конгресі цей аргумент працював би дуже добре. Але, наскільки мені відомо, всі ці контракти гальмуються керівником Турбоатому на політичному рівні. І цей саботаж коштує нашій країні дуже дорого. Пані Свириденко, можливо, вже настав час вийти з анабіозу та ухвалити відповідні рішення. Також я хочу звернутися до Служби безпеки України щодо проведення перевірки викладених у цьому відео фактів. Українське суспільство має право знати, чи дійсно наші держпідприємства потайки продовжують співпрацю з ворогом.